Олександрія-2 вдало розпочала новий сезон у другій лізі. За перші чотири тури дубль містян набрав 10 залікових балів, три перемоги та одна нічия. Такий результат дозволяє команді очолювати турнірну таблицю.
Віктор Григорович, вже пройшов місяць нового сезону, чотири гри зіграли, дуже вдало провели старт. Як ви оціните гру команди?
Ну, дуже вдало провели старт, але ми ж розуміємо, що у нас було омоложення. По суті, дуже багато нових хлопців, тому тільки починаємо строїти гру, тільки починають нові гравці звикати до наших вимог. Тому, ну, в цілому ми задоволені результатом, але ми розуміємо, що головне — це розвиток футболістів. І ми розуміємо, що будуть і перемоги, будуть і поразки, тому ми повинні рухатися своїм шляхом і працювати на розвиток футболістів і підготовку їх до першої команди.
Ось цю паузу ви будете використовувати як можливість більше відпочити чи краще підготуватися до наступного матчу?
Відпочивати ми будемо, коли у нас буде відпустка. Зараз ми працюємо. У нас гарний спаринг з першою командою і гарна комунікація з першою командою. Тому на фоні першої команди ми подивимося, хто на що здатний. І перша команда з тренерським штабом і головним тренером ще раз подивиться і пропустить скрізь свої вимоги наших футболістів. Тому ми готуємося в робочому режимі, працюємо, працюємо, ще раз працюємо.
Зараз у чемпіонаті відбувається невелика пауза, адже проводяться матчі Кубка України. Тому у цей час Олександрія-2 не зупиняється, а проводить активні тренування, у яких готується до наступного п'ятого туру, де суперником стане «Гірник Спорт». Усього за місяць молоді футболісти довели, що готові боротися на високому рівні та прагнуть закріпитися серед лідерів турнірної таблиці.
Попереду ще довга дистанція сезону, але старт Олександрії-2 уже дає підстави для оптимізму. У п'ятому турі команда спробує продовжити свою успішну серію та зміцнити позиції в таблиці. Слідкуйте за нашими офіційними соціальними мережами. З вами було FCO TV.